Що воля може давати нам змогу долати наші бажання і панувати над ними, так і певна рівноважність бажань. І саме так складена культура, саме так складена традиція, що людині, ну, ніби прищіплюється людину, коли ростять, то їй ніби говорять, що треба вміти керувати власними бажаннями. Не дуже ображатися, не топати ножкою, да, тобто бути більш поміркованим, розсудливим, відкладати на потім, ну, там, складати плани, домовлятися, коли яке бажання буде, особливо якщо ти з кимось живеш, да, як це? Я хочу там музику, щоб грала, а людина хоче спокою. Ну, якимось чином ці бажання регулювати з оточенням. І саме коли людина плекає в собі культуру, і тоді її бажання стають не тільки бажаннями тварини, не тільки бажаннями якихось сутностей, не тільки тимчасовими бажаннями або болісними регуляторами, ну, то тоді в людини плекається якийсь такий внутрішній образ себе, і саме через цю культурну, збалансовану, здорову рівновагу бажань можемо долучитися до волі і підключити її тоді. Та так, не знаю, чи я зрозуміло поясню, ну, нібито для того, щоб відчути волю, треба вміти трошечки знати себе, вміти вже розбиратися у власних бажаннях, вміти вже проживати певне розчарування, образи і виходити з них, і мати ще й доступ до більш глибоких і потужних світів.